Друзі, всім привіт! З вами знову я, Anton Tkachenko, професійний фотограф, а ви на моєму YouTube каналі, де я розповідаю про фото та відео. Сьогодні на огляді у мене такий об'єктив, від якого я попередньо нічого взагалі не очікував. Я насправді просто сподівався, щоб він не був ну дуже поганим. І ви навіть не уявляєте моє здивування, коли я сів за обробку фотографій, зроблених на оцей Canon R F шістнадцять міліметрів f два вісім S T M. Але давайте про все по порядку. Даний шістнадцять міліметрів f два вісім S T M коштує непристойно дешево. І це говорячи про рідну оптику від Canon і ще й на систему R. Офіційно це десь чотирнадцять тисяч гривень, а якщо трошки погуглити, можна її дешевше знайти. Що для R F оптики є майже безкоштовно, особливо враховуючи ціни на схожі об'єктиви за фокусною відстанню. По суті, це другий найдешевший об'єктив для системи Canon R. Перший це п'ятдесят міліметрів f один вісім S T M, огляд, до речі, є на моєму каналі. І потім вже йде наш герой шістнадцять міліметрів f два вісім S T M. Коли я взяв його на тест, мені пощастило відвідати одразу декілька цікавих і різнопланових подій, де я міг затестити його по максимуму. Тому прямо зараз я поділюся з вами всією повнотою моїх вражень від цього ширококутнього малюка. Зовнішній вигляд цей шістнадцять міліметрів має точнісінько такий самий, як і п'ятдесят міліметрів f один вісім. Маємо ідентичні розміри, дуже компактні. Діаметр світлофільтра тут сорок три міліметри, а з органів керування є лише controlring, він без кліків і достатньо тугенький, та перемикач, який дозволяє обрати, чи дане колесо буде керувати фокусом або призначеною вами функцією як controlring. Тобто маємо такий собі мінімалізм, компактність та легкість. Корпус тут пластиковий, а от байонет металевий. Також вказана мінімальна дистанція фокусування тринадцять сантиметрів. Це додає трохи макроможливостей, що на широкому куті може виглядати ефектно. Але одразу ми бачимо, що чим ближче фокусується об'єктив, тим більше висувається середня частина із лінзами. Це є такою особливістю бюджетних об'єктивів у Canon. Так само це працює і на інших S T M. За моїм досвідом, це ніяк не впливає на знімальний процес, але є певним слабким місцем, яке може потім призвести до технічної несправності об'єктива. В випадку, якщо ви, наприклад, сильно натиснете на цей сам виїжджаючий елемент, або якщо пісок попаде в щілину між корпусом та цим виїжджаючим елементом. Але на це вона і є бюджетна лінійка об'єктивів, щоб бути недосконалою. А зараз я пропоную перейти до найцікавішого і подивитися, що ж я там такого не знімав на цей шістнадцять міліметрів. Почнемо із drift Бітлук. На нього я потрапив незаплановано, тому не готувався і знімав все, що бачив. Фокусна відстань шістнадцять міліметрів – це дуже багато всього в кадрі. І задача фотографа швидко зорієнтуватись, що там має бути, а що ви лишите за кадром.
Ну і викривлення. Треба слідкувати за вертикалями, для того, щоб фотографія виглядала реалістично і не збивала глядача з пантелику. Такий широкий кут зазвичай застосовується для передачі масштабу події. Таким чином, глядач може побачити, де все відбувається, що саме відбувається, які машинки приймають участь і скільки глядачів прийшло. Навіть у маленькому приміщенні буде здаватись, що все набагато масштабніше. В цей же час, якщо ви будете знімати об'єкти близько, то це створить незвичайний погляд на стандартні речі. Завдяки особливому відтворенню реальності через широкий кут, об'єкти, які ближче до нас, будуть виглядати більшими, а такі, які далі, сильно меншими, що візуально додасть динаміки та неправильності картинці, що в свою чергу зробить її помітною в серії кадрів між тими, де перспектива буде правильною. Саме тому я вважаю шістнадцять міліметрів такою собі доповнюючою фокусною відстанню, кадри на яку зможуть розбавити ваш стандартний, скучний, правильний репортаж. От, наприклад, коли я відвідував Київ Tattoo Fest, там я поєднував якраз цей шістнадцять міліметрів на Canon R п'ять і вісімдесят п'ять міліметрів f один і вісім на Sony Alpha сім сі два. І таким чином створюється сторітелінг, в якому на широкий кут ми задаємо загальну локацію та атмосферу, а на вісімдесят п'ять міліметрів пропонуємо розглянути деталі. Виграє в такому поєднанні глядач, який повністю занурюється в атмосферу події. Ну і фінально давайте подивимося кадри із зустрічі тусовки Мілф Крю, де я фотографував машинки, яким вже тридцять плюс років, а вони ще і досі вогонь. Тут мені вдалося зробити нестандартні кадри, як, наприклад, цей з верхнім ракурсом, що виглядає дуже ефектно. Так і ці з дівчинкою, яка їздить на квадах в світлі сонця, що заходить. І тут шістнадцять міліметрів нагадує нам, що широкий кут – це не жарти, і портрети на нього робити реально важко. Треба бути дуже уважним, щоб людина вийшла красиво, і викривлення були як особливість, а не як помилка, яка спотворює модель. Насправді проблем з фокусуванням я тут взагалі не відчув, тому що трекінг я не використовував, фокус по обличчю також використовував рідко, а там, де використовував, в принципі, ніяких промахів і не було. Але враховуючи, що на широкий кут у вас і так досить велика глибина різкості одразу, то невеликий промах нічого сильно вам не зіпсує. Можливо, в умовах недостатньої освітленості результат вийде не настільки ідеальним, як це вийшло у мене. Хоча я впевнений, що на сучасних камерах Все одно все буде добре. Головним недоліком тут можна виділити саме S T M мотор фокусування, тому що він працює таким чином, що якщо він вже якусь зону пропустить, то він буде далі шукати, потім, коли зрозуміє, що він помиляється, буде вже відходити трошки назад, і це буде виглядати як така, знаєте, певне рискання туди-сюди по фокусу, що може бути реальною проблемою, якщо у вас дуже швидка подія і вам, ну, бажано не пропустити і отримати фокус одразу. Також, якщо ви будете фокусуватися на якийсь однотонний фон, також може виникнути це рискання, тому враховуйте це і фокусуйтеся на контрастних елементах. Але мені здається, що в умовах помірної та гарної освітленості з фокусуванням все у вас буде окей. Так як тут максимально відкрита діафрагма f два і вісім, це обіцяє нам яке-ніяке боке. Побачити його можна, якщо знімати об'єкти зблизька або недалеко від себе. Розмиття буде плавне, м'яке, без якогось особливого малюнку. Якщо знімати прям ну дуже близько, то можна побачити навіть кругляшки по фону. Боке не вау, але воно є і воно приємне. Щодо мінімальної дистанції фокусування, то бачимо, що дистанція в тринадцять сантиметрів тут реально працююча. Фокус наводиться і об'єкт виглядає дуже великим. Давайте зараз торкнемося дуже важливої теми, яку, до речі, максимально обговорюють стосовно цього об'єктива, а саме цифрова корекція викривлень. Тобто RAW файл на R F шістнадцять міліметрів f два і вісім S T M виглядає ось так. Але якщо вимкнути автокорекцію, то ми бачимо, що картинка виглядає ширшою та витягнутою. Але з цією галочкою все більш-менш пристойно. І ось на цьому моменті я пропоную згадати про ціну цього об'єктиву, про яку ми говорили на початку відео, бо враховуючи такий низький прайс, цю автокорекцію взагалі не треба враховувати як недолік. Ви самі бачите, що при адекватному підході ви можете отримувати офігенні кадри, а от накидувати за викривлення можна до інших набагато дорожчих об'єктивів від Canon. Щодо інтер'єру, то от приклад фото із ресторану, де, на мою думку, картинка досить рівна. Але пам'ятайте, щоб отримати приємне зображення на широкий кут, треба одразу зняти правильно вертикалі, потім слідкувати, щоб автокорекція була увімкнена, та фінально потягнути вертикалі в RAW-редакторі або фотошопі. На жаль, без цих дій на звичайних об'єктивах рівним у вас все одно нічого не буде. Щодо відеозйомки, то тут шістнадцять міліметрів очевидно не запалює. Діаметр сорок три міліметри робить використання ен ді фільтру складним, бо такі діаметри не популярні. Картинка хороша, контрастна, але ходити з ним в руках для селфі-відео буде фігово через дивний желеподібний ефект від матричної стабілізації в Canon R п'ять або R шість. А от так виглядає селфі-відео на шістнадцять міліметрів. Я пишу без мікрофона, бо забув його вдома.
Дуже багато видно одразу в кадрі, і якщо я не рухаюсь, то в принципі картинка досить виглядає пристойно, але враховуючи матричну стабілізацію на r п'ять, яка, бачите, на широкому куті дає отакі от коливання в кутах, селфі, влог на шістнадцять міліметрів не дуже прикольно записувати. Хоча для того, щоб демонструвати все, що ви бачите, це дуже класний фокус на відстані. Як ви можете побачити, якість, яку дає цей дуже дешевий об'єктив, насправді класна. Ось ми зараз знімаємо, в принципі, в контровому світлі. Можете побачити, що якихось поганих засвіток він не ловить, і картинка виглядає, ну, класно. Мені здається, що це досить хороший вибір для тих, кому треба мати дешевий широкий кут на велику кількість випадків в житті. Також на відео буде видно сильний фокус брізінг, та S T M-мотор може давати ті ривки, про які ми вже говорили, і їх також буде видно на записі. Але в іншому для заявочних кадрів зі штативу він буде норм. R F шістнадцять міліметрів f два вісім S T M – це супербюджетний ширококутній об'єктив із своїми плюсами та мінусами. Він пластиковий, ненадійний, але мегакомпактний, легкий та світосильний. Якість зображення у нього досить хороша. Так, групу людей через викривлення краще ним не знімати. Супертехнічні кадри інтер'єрів, можливо, теж вас не порадують, але для стріт та тревел фото він чудово підходить. Для декількох кадрів, щоб розбавити фотозвіт з події, він чудовий. Коли світла вдосталь і ви вмієте знімати на широкі кути, то результат точно буде класним. А от враховуючи його ціну, то цей об'єктив просто безкомпромісний. Найближчі конкуренти – це чотирнадцять тридцять п'ять еф чотири та шістнадцять двадцять вісім еф два вісім, відповідно, будуть в чотири та п'ять разів дорожчі. А топові конкуренти двадцять міліметрів еф один і чотири ві сі ем або п'ятнадцять тридцять п'ять еф два вісім ель в сім та вісім раз відповідно дорожчі. А про розміри я взагалі мовчу. Цей шістнадцять міліметрів може бути з вами постійно. Аналогу за габаритами навіть і близько нема. Це буде хороший фотооб'єктив, ну і не дуже відеооб'єктив. До речі, шістнадцять міліметрів будуть непогано пасувати до ей пі ес сі камер від Canon, як, наприклад, нова ар п'ятдесят ві, яку я буду скоро оглядати, але він далеко не найкращий за якістю формування картинки. Фінально, я тепер хочу його купити, бо він це заслужив своїм результатом в моїх руках. А ви тепер маєте багато прикладів і можете самі вирішити, чи підходить він вам або ні. Якщо вам сподобався цей огляд, то обов'язково поширте це відео, поділіться ним з друзями, бо це сильно допоможе мені в просуванні мого контенту. Якщо ще ви досі не підписані на канал, то оформлюйте підписочку, поставте дзвіночок, лайк, коментар і йдіть дивитись інші мої відео. З вами був я, Anton Tkachenko, і до зустрічі в наступних відео. Побачимось!